Всім привіт! Їду сьогодні на розвідку. Побачу, на Черняхівське поле з'їжджу. За 35 приблизно кілометрів до 40 кілометрів туди їхати. Може, там щось зробили, бо знаю, що убрали, але чи передіскували, чи ні, не знаю. Вчора їздив теж на Черняхівське поле, там було не зоране, то походив по середньовіччю. Зараз прикріплю вчорашні знахідки, які знайшов. Вчора не знімав, бо 2 часа тільки походив, 2,5 приблизно. То там знахідки були, просто не було коли знімати. Зараз фото прикріплю і побачите, що я вчора знайшов. А ми поїхали в дорогу. Отакі краєвиди в нас тут сьогодні. Річечка. Хожу вже десь 3 часа, пару обломок фібул, ну нічого цікавого. І на кінець то я його зацепив. Динарій. Правда, лемес, але ось він лежить. На кінець то я хоч щось знайшов. Зараз я його терну. Так, стан, напевно, буде чудовий. Отакий в нас вийшов стан. Супер. Лемесний динарій в такому стані. Це просто клас. Не дарма я сюди заїхав. Хоч щось та й знайшов. Такі то справи. 4 години відходив. Ще десь годину буду ходити. За 4 години дивіться, скільки знахідок. Оце то поле вибите. Оце щось таке прикольне було би, якби ціле. Кусочок срібельця маленький, фібула маленька така. І тільки що попав такий кусок дзеркала. Блистить капець. Динарій поклав в сумочку. В кінці покажу все разом. Отакий сьогодні коп. Ну от і все. Такі в нас на сьогоднішній день реалії копу. Треба заїхати 35 кілометрів в одну сторону, в другу. Ітог 70 кілометрів від'їздити, спалити 5 літрів бензину і знайти одного динарія, і то лемесного. Але воно того варте. Емоції зашкалювали. Вибите поле, але знахідки є. Одна знахідка є. Відтоптав я сьогодні приблизно 7 годин. І це круто. Ну добре, всім до зустрічі на каналі. І вдачі на копі. Пока.